Івано-Франківська єпархія Української греко-католицької церкви і Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника підписали угоду про співпрацю. Спільних документів про навчання і співпрацю підписано уже декілька, але цей вирізняється з-поміж інших. Ним передбачається передача новозбудованої церкви на вулиці Чорновола для потреб студентів. Така традиція поширена у західних державах. Освячення університетського храму в Івано-Франківську відбудеться 21 вересня на свято Різдва Пресвятої Богородиці. Проте про спільне рішення духовництво і освітяни повідомили заздалегідь. Для того, як зазначив заступник голови облдержадміністрації Олег Коржак, щоб молодь відчувала себе співучасниками цієї релігійної громади.
Ми беремо відповідні зобов'язання, і церква хоче сказати, що не тільки двері відкриті у всіх храмах нашого міста чи нашої єпархії для нашої молоді, але ще особисто церква бере таку духовну відповідальність і співпрацю, і своє служіння для наших студентів Прикарпатського університету.
Ми повинні триматися однієї думки, що всьому в цьому світі найбільший учитель, найбільший суддя – це є Бог. І ми молоді так і повинні вчити дітей, починаючи навіть, я би сказав, з дошкільного віку.
Влада в цій ситуації буде і в подальшому старатися не тільки сприяти, не тільки допомагати, а можливо ініціювати подібні кроки.